Заходимо в квартиру двохкімнатну п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Вона вже з ремонтом. Просторий хол, кухня десять квадратних метрів, вже встановлений газовий котел двохконтурний, радіатори стоять, вихід на лоджію, лоджія і на внутрішній дворик, такий закритого е, типу, де можна відпочивати. Проходимо далі. Роздільні санвузли – це ванна. Тут раковину встановлюється, сушилка, пральна авті... е, машина, кімната. Можна зробити телебачення, столик, вигляд з вікна. Дуже класний. Тут телевізор можна повісити. Тут ванна, туалет. І ще одна спальня кімната. Дуже просторий. Дуже просторий. Є паркомісця. Можна припаркувати автівку. Ось така чудова квартира. Звертайтесь, будемо раді співпраці.